Це дуже-дуже-дуже супер. Так, дівчатка? Дякую.
Перша група курсу з правил дорожнього руху в Гончаренко центр Кременчук завершила навчання. Заняття були безкоштовними. Учні повністю опанували теоретичну частину. Отож, перший етап на шляху до отримання водійського посвідчення позаду. Враження у випускників позитивні. В очах горить завзяття та прагнення до нового.
Це було доступно, це було цікаво. Я перший раз проходжу ці курси, і я задоволена, що я сюди попала. Сюди ми ходимо на англійську мову також дуже, дуже, дуже. Всі вчителя, всі підібрані дуже професійні, кваліфіковані.
Заняттями задоволені не лише випускники, але й викладач. Коли з душею ставишся до роботи, то й результати відповідні.
Цією групою дуже просто було працювати, коли дивишся в очі, вони дійсно зацікавлені. Тобто люди сприймають цю інформацію. Те, що приємно було працювати, це, звісно, так. Може складнувато, що дійсно хотілося б більше дати інформацію, якось простіше. А при такій інтенсивності, бачу, звісно ж, важкувато, але їм трошки попрацювати ще вдома, і дійсно вони вже будуть готові до іспитів самостійно.
Окрім курсу з правил дорожнього руху, в Гончаренко центрі Кременчук є й багато інших освітніх напрямів. Один із таких – домедична допомога.
Щоб наші люди вміли діяти як в цивільній обстановці, так і, не дай Боже, в бойовій обстановці, щоб вміли надати собі допомогу своїм рідним, близьким. Ну і, в принципі, щоб люди виживали, доживали до свого віку, а не там через якесь незнання втрачали своє життя.
Усіх охочих запрошують до освітнього простору. Містянам пропонують кілька різних активностей, аби кожен знайшов для себе заняття до душі.
В нас є такі курси, як англійська, польська мова, домедична підготовка, і ми чекаємо всіх відвідувачів нових для того, щоб завітали до нашого центру. Актуальні анонси ви можете знайти в мережі Instagram та нашому телеграм-каналі. Всі ці заняття і все, що відбувається у нашому центрі, це все на безоплатній основі.
Нагадаємо, що Гончаренко центр – це всеукраїнська мережа безкоштовних відкритих освітньо-культурних та волонтерських просторів. Нещодавно такий з'явився і в Кременчуці за адресою вулиця Перемоги, 9/1. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.